Отже, Робін Гобб, Провісницька трилогія. Скоріше за все, напевно, стопудняк будуть спойлери. Загалом я десь уже скаржилася, мені здається, що по факту до читання третьої книги я не надто лишилася задоволеною. Але в межах підготовки до цього відео я вирішила трошечки собі освіжити, прочитати пару сторінок першої книги. І це все-таки, напевно, одна з моїх улюблених серій. Не най-най-найулюбленіша, звісно, тому що друга книга мені йшла не так, щоб суперлегко десь всередині. Третя взагалі мені дуже довго тягнулася, довго і нудно, не побоюсь цього слова. І тим не менш, у списку улюблених, напевно, все-таки ця серія залишиться. Тому що коли я, домучивши вже третю книгу і трошечки від неї відійшовши, і десь там щось на фоні опрацювавши, беру першу, і оповідь починається з того, як старий Фіц, головний герой, пише, грубо кажучи, свої мемуари чи історію цього їхнього королівства. Тебе накриває якимсь майже ностальгічним відчуттям. Ти знаєш, який шлях подолали всі ці герої, і це настільки відчувається під час перечитування. Оцей як ніби втомлений, смиренний, зболений, але все одно сповнений якогось тепла голос головного героя. А потім іде ще опис Веріті, і ти не можеш не відчувати цей контраст, наскільки висушений, знесилений, майже відсутній взагалі, як труп був цей Веріті в кінці книги. І це феноменально. Плюс її дуже приємно читати. Я переважно говорю про першу книгу, тому що вона була ідеально збалансована. В ній щось там 400 з копійками сторінок, і в ньому ідеально все в тому тексті. Робін Гобб з самого початку першої книги задає абсолютно правильний тон, щоб ми не тішили себе ілюзіями, сподіваннями на хеппі-енд, щоб ми розуміли, що може статися що завгодно. Вона одразу говорить, що головний герой буде страждати, і страждатиме багато. Ти просто настільки захоплюєшся одразу цією історією малесенького хлопчика, який намагається усвідомити себе в цьому палаці, який шукає якогось тепла з тваринками, і де може з людьми, і намагається роздуплитися, хто він, де він, що йому з цим робити. Коротше, дуже швидко ти поглинаєш в якусь підліткову історію дитинчати, якому дуже не пощастило, скажімо. Ти миттєво забуваєш про те, що взагалі на самому початку тебе було попереджено, що попереду багато страждань. Учень убивці мене підкорив просто миттєво. Я зупинялася посеред книжки просто подивитися у вікно і ще раз посмакувати якісь речення. Переклад, до речі, дуже хороший. Дитина моя прочитала, це їй було щось років 10-11, при тому, що історія досить жорстока, а дитина у мене досить така котик, м'який, така квіточка. Навіть вона взялася за королівську вбивцю з великим захватом, але кинула майже одразу з Зі скаргами, з таким сумом, точніше, більше, ніж зі скаргами. Мам, я не розумію нічого. Ти можеш відкладати, ну, типу, ти прочитала одну книгу, це ж крутяк уже там, в принципі, довершена історія, ясно, що є якісь запитання, але історія молодого маленького Фітца, його, типу, перший етап життя Фітца, він реально от на тому моменті і завершився. Я взяла читати «Королівського вбивцю», я його мучила 2 місяці. <laughs> Прикол, я отут от читала, ми, походу, забавою читали одночасно, тому що вона брала, читала і перекладала мою закладку. Тому я написала на закладинці, щоб вона її не чіпала, брала свою. <laughs> Да. Це я на її закладинці написала. Вона прочитала, виходить, цілих 250 сторінок. Вона реально дуже багато прочитала, поки вона кинула. І я її розумію, тому що десь ось, напевно, після 200-ї історія як ніби зупиняється. І починається дуже глибоке занурення в політику. Тож друга книга на початку йшла більш-менш, і в кінці йшла більш-менш всередині. Причому це не чітко середина, а така величенька частина, в принципі, це, в принципі, десь, напевно, половина всієї цієї книги. Ну, тобто, грубо кажучи, те, що розміром з перший том, точніше, з першу частину, мені читалось ок за загальними обсягами. І ще половинка лишилася на те, що мені читалося, ну так, з викликом. Я не проти політики, я не проти світобудови, і в другій частині дуже багато розказується про скіл, практично нічого не розказується про Віт. Набуває всіх барв особисте життя Фітца. Мені дуже сподобалося в першій частині, що практично була відсутня любовна лінія, там щось десь трошки були якісь натяки, але дуже так, на такому юнацько-дитячому рівні. І це насправді було прекрасно. В другій книзі Фіц уже такий дорослий підліток, тож у нього там гормони буяють, і при цьому досипається проблем скільки хочеш, стосунки з Моллі у нього розвиваються теж. Ну, типу, спочатку добре, а потім геть, геть все, коротше, летить до біса. Не з усім я погоджувалася, але зрештою за кінець «Королівського вбивці» я, в принципі, пробачила ту середину, яка мені тягнулася і жувалася. Тому що завершення, воно того варте, скажімо. Тобто Робін Гобб хотіла щось сказати, вона десь відволіклася дорогою на якісь деталі, які для неї були цікаві, важливі для мене не дуже. Але зрештою те все, до чого воно прийшло, воно того було варте, тож окей. А потім виходить Третя частина «Мандри убивці». І це за хорошою традицією, типу, втричі більше тепер, ніж перша книга. І десь так само вона мені знову ж таки читалася. Тобто десь от стільки за обсягом з оцієї книги мені читалося більш-менш, а дві третини мені читалося це капець як важко, капець як довго. У списку прочитаного минулоріч у мене «Мандри убивці» найбільша книга, 924 сторінки тексту. Не те, щоб це погана книга, це досі Робін Гобб, яка досі пише дуже гарними реченнями, але знову ж таки, їй пофіг. Вона щось собі придумала, їй щось хотілося сказати, висловитися, якісь теми просто торкнутися, як якихось цікавих моментів гендерних. І Робін Гобб досить побіжно торкається цих питань в «Мандрах убивці», тому що вона може собі дозволити, походу, от ну просто не поспіхом розповідати про будь-що. Оскільки я вже почала про Моллі, то договорю про Моллі в «Мандрах убивці». Я загалом не проти, що він для того, щоб вберегти Моллі і свою дитину, не міг якось повідомити, що він живий. І я, типу, не проти того, що вони разом не лишилися, тому що, ну, з того, які в них стосунки були в «Королівському вбивці», з того, яке життя вів Фіц, з того, як вони комунікували. Загалом, ну, зовсім не обов'язково це був якийсь союз, зроблений на небесах. Звісно, що це перша закоханість, це дуже серйозні почуття, глибокі, важливі, болючі. Я не проти, що вони не залишилися разом. Ну, типу, я не дуже переживала за те, що вони будуть разом, але з мене дуже давило сльозу, не те, що прям видавило, але тисло емоційно те, що Робін Гобб вирішила вписати цю вагітність і пологи Моллі, і цілу сюжетну лінію цього всього, яка, як на мене, була не потрібна. Її не вимагала історія. Це лише для того, щоб Фіцу життя не ввижалося якоюсь казочкою з веселками віддать, тому що, ну, мало ли, може, йому мало було і без того. Тобто, з моєї точки зору, цей конфлікт був не потрібний, мені і без того було за що переживати за Фіца. Можливо, це було для того, щоб Барічу дати ще якісь здорові типу стосунки, але для мене воно було трошечки крінжово. Тому що, оскільки Баріч до Фіца, він виконував роль батька переважно, то для мене це от був такий елемент якогось, не знаю, це виглядало мало не як інцест. Оцей натяк на те, що Молі з Баричем будуть жити прям сім'єю, а не просто він там за ними наглядатиме. Це, типу, мало б бути як логічне і таке щемке завершення обох історій, і Молі, і Баріча, тому що вони обидва заслуговують на щастя, на спокій, і вони можуть один одного і вберегти, і підтримати, і це будуть здорові стосунки, здоровіші, ніж у Молі з Фіцем. І Баріч такий кльовий, він там вічно закоханий був в кого там, в Пейшенс чи що.
Ну, коротше, оці всі проблеми, вони ніби як підсумовуються і ніби як реалізовуються в тій лінії. Ну, як на мене, краще б Баріч просто знав, що Фіц живий, Молі собі спокійно жила своє життя, ми ніколи в житті про неї більш нічого не почули. І Фіц просто до неї не пішов, щоб не наражати її на небезпеку. І для мене це було б значно потужнішим, мені здається, resolution ом, тому що мені було б спокійніше. У мене було б більше відчуття того завершеності, такого, ну окей, хорошо, у Баріча все нормально. Це, типу, просто така зайва сльоза. Навіщо воно було? Ну, у мене є підізра, що, можливо, тому що однією з найпровідніших тем цієї трилогії є діти. Позашлюбні діти, бажані, небажані, втрачені, неотримані, недотримані, зневажені. Тобто про дітей як таких і про стосунки між батьками і дітьми дуже багато. Фіц сам по собі байстрюк, у Молі був аб'юзивний батько, не було матері, Чейд, його вчитель, вбивця, позашлюбний, ну, типу такий самий байстрюк, такий самий позашлюбний син короля, чи короля в очікуванні був, ну, коротше, це щось таке було. Старлінг позбулася вагітності, Пейшенс не змогла завагітніти, Кетрікен втратила дитину, і потім те, що в кінці, в самому, те, що Кетрікен і Веріті, я про це ще, напевно, поговорю, навряд чи я забуду. Це все явно просто таке величезне дослідження почуттів дітей без батьків, батьків без дітей і оцього всього. Але мені здається, що от конкретна історія з Моллі, з її дитиною, з її вагітністю і з цими всіми стосунками з Баричем, це було зайве. Як ви вже здогадалися з попередніх двох разів, коли я це сказала. Окей, одразу. Тому що, не тому, що я забуду потім сказати, а тому, що воно мені просто ця думка тепер заважає думати будь-що інше. Я не можу, мене настільки кринжить ота фінальна сцена з Кетрікен і Веріті, коли магія почала працювати на такому рівні, що Веріті, фактично будучи вже там мало не перекованим, мало не загубивши себе повністю у цьому своєму драконському проєкті, переселяє ненадовго свою свідомість у тіло Фіца і потім іде в тілі Фіца організовувати Кетрікен нову дитину, нащадка престола, і типа всім окей, ну, може, там трошечки невдобно Фіцу, але він нічого не пам'ятає, тож отлично. Те, що Кетрікен окей, те, що Веріті окей, така прогресивна сімейка, мені було невдобно. Для мене воно щось не прокатило настільки легко, як їм усім.
Тож, добре, що ми про це поговорили, дякую, що вислухали. До речі, про драконів. Це типу кльово, що вони там є. Але мені здавалося, що люди, які говорили про те, що там ще будуть в кінці дракони, жартували. Ну, тому що мені здавалося, що історія, яка так багато говорить про перекованих, про піратів, про скіл, про віт, і стільки висипає всяких перешкод і випробовувань на голову головного героя, типу, сама по собі вже настільки перевантажена цими всіми подіями, і з'являються в третій книзі, в другій книзі, в третій книзі з'являються ще нові якісь персонажі, яких треба теж якось розвивати і давати їм місце на сторінках, щоб можна було їх якось розкрити. А потім виявляється, що старішини, про яких була мова у цей весь час, що це дракони. І ми такі, типа, таку капульку, пісюльку часу проводимо з цими драконами. В експрес-режимі пояснюється, як воно все працює. Через Кетл, яку я взагалі недавно дізналася, хто така. Типу, дякую, що зайшла, звісно. Але, ну, Кетл мене особливо не вразила. Це персонаж, який все знає, зараз нам все розкаже. Надо його слухати, бо він старий, розумний. Ну, таке. Мені, коротше, мені це було не дуже цікаво. Конкретно персонаж Кетл, вона мене трохи дратувала чомусь. Я не знаю чому. І те, що, зрештою, вона настільки серйозну роль грала в цих всіх подіях, мене теж трошки піддратовувало. Ну, не критично, але, ну, трохи було. Мені дуже сподобалася історія блазня, те, як він з'явився, знову повернувся. І загалом про блазня було цікаво читати. Блазень Мілаха, я думаю, це один із улюблених персонажів більшості читачів, фанатів серії, принаймні. І стосовно улюбленців фанатів серії, Нічноокий теж, звісно, котик. Ну, він, безумовно, вовк. Але він котик душею, тому що мені дуже сподобалося не лише оце братерство і оце безумовна, оцей зв'язок, і оця дружба, і оця потреба думками Нічноокого іноді зненацька скидувалися якісь такі тези, які вертали із якогось такого стану загальнофілософського, екзистенційного в дуже побутовий, в дуже простий. І це настільки робить на всіх рівнях, тому що він тварина, він вовк, він думає якимись досить простими категоріями, і цього іноді дуже бракує. Тож, да, мені це дуже сподобалось. Веріті мене в «Мандрах убивці» не особливо захоплював, він мене почав дратувати, якщо чесно, ще в «Королівському вбивці», здається. Він мені значно більше подобався в першій книзі, ніж в другій, а тоді тим паче в третій. Хоча, знову ж таки, варто підкреслити, що, напевно, його арка цілком логічна. Окрім сексу з Кетрікен в тілі Фіца.
Основна проблема цієї книги, точніше не самої книги, у книги немає проблем, у неї шалена кількість фанатів, яких все устраює. Основна моя проблема з цією книгою в тому, що мені от забагато блукань, замало екшону. Я ще розумію ці всі якісь майстерно приховані, або не дуже майстерно приховані, але все одно цікаві експозиційні моменти, коли нам розказують якісь речі, які, ну, типу, мені цікаво було, дякую, що розказали. Але навіщо було, типу, ці квести влаштовувати, ходити туди, там якесь місто спалили, все постійно переслідувати цього регала, все ніяк не мати змоги його вбити, все постійно щось заважало і бути на самому краю провалу, щоб зрештою вбити регала таким якимсь чином, що я, як ніби за кадром, я навіть не пам'ятаю, мені здається, що він помер, я не певна. Але я навіть не пам'ятаю, дуже добре пам'ятаю сцену, фінальну сцену в тому якомусь не басейні, а типу якихось ночвах, я не знаю. Ну, коротше, коли в кінці книги першої Фіца мало не втопили, а кінець цієї книги, цю книгу я читала 3 чи 4 роки тому, оцю я читала менше, ніж півроку тому. Окей, протягом минулого року. Я не пам'ятаю майже нічого, окрім якихось моментів, які мене вкурвили або, можливо, захопили. Я не пам'ятаю, чи Регал помер, чи його хтось вбив, чи це був Фіц. Я пам'ятаю дуже добре, дуже кльовий момент, коли якісь найманці, здається, схопили Фіца і як він отруїв їх. Оце була охрененна сцена. Отакі моменти мені дуже подобалися в цій книзі. Вони не настільки були динамічні, скільки вони були от як звідси, як от воно робить. А так, мені здається, ходить можна було вдвічі менше, і, ну, якусь кількість сюжетних ліній, ну, можна було б їх прибрати. Ясно, що це виключно мої вподобання і мої враження, це все суб'єктивно. Ну, коротше, я не знаю, чи є сенс в цьому дисклеймері, але, да, для мене це невиправданий обсяг. Вона не мала бути майже 1000 сторінок. Цілком би вистачило, не знаю, 500. Ну, хай 600. Коли я перечитувала цю серію, то цілком можливо, що вона би йшла вже легше, вся, і друга, і третя книга. Я б придивлялася б до якихось деталей, які Робін Гобб по-любому для мене десь там лишала. Тому що от я почала першу книгу і відчувається настільки історія цілісна і продумана, розумно і з душею зроблена. Цілком можливо, що багато речей для мене мали б сенс, і, можливо, я б могла ними насолодитися якось інакше, в більшій мірі, і зацінити якісь речі як значно потужніші, ніж те враження, яке вони на мене справили. Єдине, що я боюся. Я готова іноді перечитувати якісь серії для того, щоб переконатися, що, скажімо так, щоб перевірити, раптом моє враження було хибне. Але я готова це робити, наприклад, з циклом «Замок» цієї Діани Він Джонс, бо там книжки по 300 сторінок. <laughs> Не по 1000, і по 600. Тож, да, якщо я не помиляюсь, КСД вже анонсувала, що цього року, 24-го, збирається випускати наступні серії з цього світу, якусь, як мінімум, одну з них. Я сподіваюся, що, можливо, там буде трошки більше розказано про піратів і про перековування, тому що в мене є якесь відчуття, як ніби тут було щось про перековування, про те, що це якось пов'язано з драконами, але оскільки дракони з'явилися в самому кінці, і ми провели з ними настільки мало часу, що я навіть не пам'ятаю толком нічого про тих драконів. Окрім того, що в мене було в якийсь момент дуже чітке відчуття, що саме через те, що Фіц здібний і у Віті, і у Скілі, він є каталізатором, потрібно вміти в цю телепатію на всіх рівнях. І це була цікава думка, я просто не пам'ятаю, чи вона якось реалізувалась, чи підтвердилась, чи ні, тому що мене Робін Гобб в третій книзі просто геть загубила. Лишилось відчуття того, що драконів мені б хотілося, щоб вона ввела, або принаймні, щоб вона якось трошки прозоріше для тупих почала натякати на цих драконів раніше, можливо, вона так і робила, я просто ще тупіше, ніж очікувалося. Да, мені хотілося б трошки більшої присутності драконів в плані не екшону, там все нормально з екшоном в кінці, в принципі, а от по протяжності, щоб подовше з ними часу пробути, щоб більше дізнатися про це перековування і звідки у піратів всі ці скіли, тому що воно якось типу пояснювалося, але я вже все забув. Отакий сумбурний, як завжди, відгук на цілу серію Робін Гобб Assassin, яка вийшла в КСД, яку я дочитала минулого року, і яку я скоріше раджу, ніж не раджу, хоча перечитувати буду поки що навряд. В тому числі через те, що мені є що перечитувати. І про це я теж планую зняти відосик. Але про це пізніше. Дякую, що додивилися. Задонатьте на ЗСУ.